Понад один мільйон гривень для оборонців зібрали юні волонтери зі Жмеринки від початку повномасштабного вторгнення. Хлопці та дівчата печуть пиріжки з м'ясом, готують тістечка, тортики, тірамісу, бізе, желе і багато інших смаколиків, які потім продають в центрі міста. Карамельна банда, так назвали себе волонтери, уже передала військовослужбовцям десять позашляховиків, чотири тепловізори, а ще прилади нічного бачення, дрони, реби та екофлоу. Більше розповість Ганна Єгорова, волонтерка. Пані Ганно, мої вітання.
<laughs> Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створення карамельної банди?
Справа в тому, що ми не планували організовувати якусь таку волонтерську дитячу ініціативу. Діти це зробили самостійно. Вони бачили, як тяжко відбувається все в нашій країні, як повномасштабне вторгнення. Вдвох хлопчиків, які до сих пір з першого складу знаходяться в банді, батьки знаходяться на війні ще з чотирнадцятого року. Тому дітям це було дуже близько. І вони вирішили самостійно збирати гроші біля відділення Нової пошти. Спочатку вони просто просили гроші, а потім мами це помітили і сказали, що так не можна, що не можна просити гроші, треба щось продавати. І вони назбирали певну суму, навіть не можу згадати, ви знаєте, я сьогодні цілий день згадувала, мені здається, що сім з половиною тисяч була перша їх сума. І так як я активно вела соцмережі, свою волонтерську діяльність висвітлювала, і запити, і звіти від хлопців були, дорослі вирішили звернутися до мене. І коли я приїхала вперше і побачила цих дітей, ну, у нас хлопчику найменше було чотири роки. Треба було бачити, як вони збирають ці гроші, як вони звертаються до водіїв машин, зупиняють їх. І коли я написала про них на сторінці в Фейсбуці, мій знайомий написав коментар: так от, хто нас там всіх зупиняє, це карамельна банда. І так воно до нас прилипла ця назва, і ми вже не змогли розпрощатися один з одним, тому що вони для мене як повітря, як натхнення, а я для них як підтримка, напевно.
Розкажіть, будь ласка, скільки вже вдалося зібрати, чи активно підтримують жмеринчани і, власне, про допомогу, яку вже передали бійцям?
Е, Суто ярмарками діти зібрали один мільйон сто сорок п'ять тисяч гривень. Але ми ще викладаємо дописи на сторінках соцмереж, тому загалом сума нашої допомоги сягає більше чотирьох мільйонів. А також намагалася згадати, скільком підрозділам ми допомогли. Ну, неможливо, <laughs> чесно. У нас є два планшета у вигляді нашої України, вони повністю заповнені шевронами. Це всі шеврони, які нам передавали військові за нашу допомогу. І навіть в цю неділю ми були з ярмарком в центрі міста, підходив військовий і казав, мені також допомагали. Ми іноді навіть не знаємо, тому що ну, спілкуємося з кимось одним, а підрозділ великий, і хлопці про нас знають, а ми іноді візуально не знаємо кожного. Тому це дуже приємно і е, хочеться бути їм такою опорою.
Пані Ганно, ще розкажіть, будь ласка, як можна підтримати карамельну банду?
Всі наші активні збори є на сторінках в Фейсбуці, в нас є група «Карамельна банда» і є моя сторінка Анютка Карамелька. Всі активні банки, всі збори, прохід зборів, все описується. На даний час ми збираємо гроші на авто для підрозділу, в якому служить наш карамельний тато. У нас вже всі карамельні тати і мами. Тому зараз збираємо для нього. На жаль, на даний час збори дуже впали. Якщо порівнювати з минулим роком, то у нас вискакують наші спогади, і от двадцять третього березня минулого року ми зібрали шістнадцять тисяч вісімсот на ярмарку. А вчора ми зібрали п'ять тисяч вісімсот, тобто різниця дуже велика. Тому дуже хотілося б, щоб люди долучалися, долучалися і допомагали не військовим, собі в першу чергу.
Пані Ганно, дуже дякую вам за вашу роботу. Передавайте вітання вашій карамельній банді і подякуйте від телеканалу «Вінниччина» за таку масштабну круту роботу, яку вони виконують. І дякую за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую. Дуже вам дякую.
На все добре. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ганна Єгорова, волонтерка.